ДАВИД РОАС. Відлуння поколінь. Зі збірки «Діти». Іграшка – перше залучення дитини до мистецтва, чи радше перший прояв дитини у ньому. Удосконалювані з віком ці прояви вже не будитимуть в її душі ані такого запалу, ані такої віри. Шарль Бодлер. Мораль іграшки. Хлопчик вигулькує з-поміж кущів. Його личко переможно світиться. Він довгенько там просидів, ретельно обстежуючи кожну гілочку, порпаючись в опалому листі, заглядаючи під кожен камінчик. Затиснений межи великим та вказівним пальцями його лівої руки, вимахує лапками богомол. Малий вполював чудовий екземпляр, сантиметрів з 10, яскраво-зелений, величезні передні лапи. Комахи, здається, він не боїться, але тримає руку витягнутою, ніби аби якнайдалі від тіла. Повертається до пісочниці, де було покидав свої іграшки. Сідає долі і підносить комаху до очей, детально її вивчаючи. Богомол не припиняє боротьби за визволення з дитячих пальців. Раз по раз спритно замахується клешеньками, які розтинають повітря, але не сягають своєї цілі. Неспокійна, розлючена трикутна голова карколомно крутиться на різні боки, поки раптово не завмирає, впившись великими очима у свого поневолювача, ніби теж вивчаючи його, ніби вичікуючи слушної миті, щоб скористатися втратою ним пильності і нарешті втекти. Хлопчик не бажає давати комасі перепочинку. Підбирає паличку і зачинає водити нею перед богомолом, який інстинктивно знову кидається своїми шпичастими клешеньками, намагаючись її впіймати. Чи боронитися. А коли ловить, хлопчик посміхається і спритно висмикує паличку, аби знову дражнити богомола. Гра триває кілька хвилин. Раптом малий підстрибує, наче відпущена пружина, щось, певне, спало йому на думку. Не відпускаючи комаху, висипає з відерця набраний для зведення замку пісок, кладе у нього богомола і перевертає догори дном. Назираючи краєм ока за відерцем, відкриває свій маленький наплічник, витягує клубок шворки і кладе поряд. Переконавшись, що втікти богомол не зможе, ходить поміж соснами, обстежуючи кору на стовбурах. Не поспішає, обходить з усіх сторін кожне дерево, перш ніж перейти до наступного. Невдовзі знаходить те, що шукав. Стовбур сосни, біля якої спинився хлопчик, кишить мурашвою. Широка злагоджена колона невтомно бігає туди-сюди від кореня до крони. Бурхливий потік сумлінних трудяжок та грізних солдатів у пошуках їжі. Хлопчик повертається до пісочниці, дістає з відерця богомола, підбирає шворку і своїми ж слідами чимчикує до обраного дерева.
Вправно уникаючи богомолової зброї, обмотує шворкою тоненьку комашину талію і затягує вузол такий, щоб не розв'язався. Богомол неспокійно вимахує лапками, завислий посередині мотузка, кінці якого весело тримає хлопчик, ніби ляльковик, що от-от розпочне свою виставу. Малий обводить їх довкола стовбура і, зав'язуючи, пильнує, аби богомол опинився якраз на шляху заклопотаних мурах. Ті реагують негайно. За кілька секунд чималий загін видряпується на тіло богомола, що спазматично пручається, розриваючи на шмаття мурах, яких вдається дістати своїми вигостреними клешнями. Те, як швидко і майстерно він ними вправляється, зачаровує. Хоча, очевидно, надовго вони в пригоді йому не стануть. Мурах, що вгризаються в яскраво-зелене тіло, набігає щоразу більше. Хлопчик незворушно спостерігає баталію, хоча іноді й втручається і розчавлює кілька мурашок або скидає їх з богомола. Здається, хоче допомогти, чи це всього лише спосіб продовжити поєдинок. Жодного разу не спадає йому на думку розв'язати бранця, дозволити втекти від тортур. Богомолові рухи стають дедалі повільнішими та незграбнішими, та він не припиняє завдавати втрат ворогам. Звичайно, це не позначається на їхній чисельності, яка невпинно зростає. Щоразу зростає їхнє збудження. Ось вже помітні перші наслідки нерівної боротьби. Богомолові відірвали кілька лап, зжерли половину черевця, вирвали одне око. За якусь мить він, виснажений, здає оборону. Кінець його близько. Морошина колона починає рухатися вниз, несучи маленькі шматочки розтерзаного богомолового тіла. Неймовірно, одна мурашка тягне на собі цілу довжелезну задню лапу. Згодом мотузок уже нічого не втримує, богомол падає на землю, що кишить мурахами. На нього одразу накидаються, аби завершити справу. Хлопчик штурхає богомола паличкою. Комаха не реагує. Ховаючись за однією з сосен, ледве аж муляє, стримую, шпигуючи за діями малого. Знаю, що мусив би втрутитись, прочитати мудру нотацію щодо вбивства тварин, навіть насварити. Та найважче було стримати бажання долучитися до гри, запропонувати ще якийсь експеримент, що їх сам багацько, коли був хлопчиком, проробив із ящірками, жабами чи жуками, яких тільки потрапив упіймати. Кличу його, кажу позбирати іграшки, бо час іти обідати, та й мама отут повернеться. Узявшись за руки, йдемо з парку додому. Вони так швидко його з'їли, правда, татусю? Так, дуже швидко, відповідаю, прискорюючи крок. Відлуння поколінь. ДАВИД РОАС.